Іду до своєї розочки Аспірин. Аспіринчик. Моя трояндочка. Яка гарнюсічка. Вже стільки квіток ніколи не було. Ніколи. О. Це вже інша троянда. Трошки її зараз на цей час прикриває. Можна її пагони пригнути до землі і такими шпилями приколоти, щоб вона не закривала мою аспіріночку. Я обрізала ці троянди, тому вони <laughs> по-інакшому трошки зростають на цей час. Отак багато пуголовків вже виросли. Риба їх з'їдає. Закінчує своє цвітіння моя дуже гарна троянда. Я вже повирізала сухі пагони, але не знаю її сорту. На жаль, не знаю. Ніхто не підказав. Скоро маю робити обрізку своїх барбарисів. Ой, павутиння. Знов павутиння треба знімати, хоча оброблені біопрепаратами. Треба помилуватися на них, таких гарних, таких яскравих, перед обрізкою, перед стрижкою, бо будуть не такі, будуть зеленкуваті. Дуже багато павутинного кліща, дуже багато. Найяскравіший, звісно, Orange Ice.